Змінюємо тему. На харківському напрямку росіяни 4 рази атакували поблизу Вовчанська та Стариці. На Куп'янському українські захисники відбивали 7 штурмів росіян біля Лосової і Загризового. 3 боєзіткнення тривають і дотепер.
З нами на прямому зв'язку командир взводу безпілотних авіаційних комплексів 92-ї окремої штурмової бригади за позивним Котя. Котя, вітаємо вас.
Добрий вечір, бажаю здоров'я, шановні українці.
Навзаєм. Дуже мені подобається це військове вітання. Давайте ми відразу оголосимо збір на тепловізійні дрони для роти ударних безпілотників 92-ї окремої штурмової бригади. Розкажіть, будь ласка, що це за безпілотники, скільки їх треба?
Безпілотники з тепловізійними системами – це тип дронів, які дозволяють нам проводити патрулювання в темний час доби і фіксувати теплові сигнатури противника. Ці безпілотники займають левову частку на фронті, тому що саме завдяки тепловізійним системам ми можемо дуже ефективно виявляти і знищувати ворожу піхоту. Тому таких дронів потрібно дуже багато, а з погіршенням погодних умов ми використовуємо ці дрони також і в денний час за поганої видимості.
Ну, в такому разі тут залишається тільки ще раз нагадати про ось цю мотивацію. Та, по-перше, кожен донат є важливим, незалежно скільки ви в стані зараз задонатити, адже йдеться про залученість, йдеться про спільну справу, і зрештою це не лише військовим і не так військовим потрібно, як нам і з вами, людям наразі цивільним. Тому, будь ласка, збір триває. Поговоримо про, поки люди донатять, поговоримо про оперативну ситуацію на вашому напрямку, як змінюється ситуація, що маєте за останню добу?
За останню добу не маємо суттєвих змін на лінії бойового зіткнення. Ситуація, в принципі, стабільна. Якщо брати до уваги зміну погодних умов, то можна констатувати, що ворог уже не використовує лобові атаки, тому що берег вздовж водойми він оголився. І пересування піхотних груп через цей берег – це майже завжди 100% від'ємний результат для ворога. Тому вони змістили вектори атак більш на флангові. Біля населеного пункту Стрілеча якраз і відбуваються ці спроби активних штурмових дій. Але також ворог не зазнає якихось стратегічних результатів, виявляється нашими безпілотними системами, застосовуються артилерійські системи, і результат <laughs> завжди поки що на нашу користь, і так і буде і надалі.
Те, що ви спостерігаєте зараз за ворогом, чи стали їхні дії більш навченими, більш злагодженими, чи складніше стало з ними воювати?
Треба зазначити, що зараз на нашому напрямку воюють безпосередньо мотострілецькі підрозділи. Також ми зараз спостерігаємо за групою африканського корпусу. Це, в принципі, бійці колишньої групи Вагнера і контингенту Сирії, які були покликані боротися з так званою колоніальною політикою Заходу. То саме з африканського корпусу люди більш підготовлені, вони готові до несприятливих погодних умов, до важких умов ведення бойових дій. Тому певні сюрпризи від таких хлопців ми маємо.
Якщо говорити про погодні умови, як вони впливають на, ну, і на поведінку росіян, звичайно, і на ті задачі, які ви виконуєте, тому що от в такий період, коли там нема ще істотних заморозків, тобто земля не промерзла, а натомість то падає дощ, то сніг, який тане, це негативно теж впливає на техніку, ну, бо вона грузне, а піхотинець він не всюди, очевидно, може, або не за кожної умови може виконати ту задачу, яку він міг би виконати, солдат міг би виконати на техніці.
Так, звичайно, зараз дуже скоротилися можливості для проведення штурмових дій, і це все збігається до якихось пересувань безпосередньо піхоти, спроб накопичити певну якусь силу на певних відтинках фронту і звідти вже намагатися завдавати точкових ударів. Якщо брати ситуацію, яку ми мали за теплої пори року, то, звичайно, різноманіття атак ворога ми спостерігали дедалі більше. Тому що можна було бачити пересування піхоти і вплав, і вбрід, прикриваючись очеретом. Також ми спостерігали спроби проривів на мотопіхотному транспорті. А зараз це все зводиться лише до пересування піхоти.
До речі, якось ці всі погодні умови зараз, вітер, дощ, сніг, туман впливає на вашу роботу?
Ну, що стосується роботи, то це вже не перша зима, ми пристосовуємось до погодних умов. Ми знаємо певні види озброєння саме безпілотних систем, які не мають якісно зараз використовуватися. Ми маємо низьку туманність, ми маємо також хмарність низьку, тому певні види, такі як крила, далекої розвідки, зараз неефективні. Тому ми виконуємо ці задачі засобами FPV-дронів, літаємо на розвідку безпосередньо з боєприпасами, можна сказати так, на полювання. Якщо виявляється пересування якоїсь техніки або живої сили, або просто щось замасковане в результаті аеророзвідки знаходимо, то відбувається ураження. Якщо ми не знаходимо цілі за покликанням, якщо ми не бачимо на цьому полюванні щось таке, що можна було уразити, то ми просто відпрацьовуємо по заздалегідь уже відомим цілям, так називаємо плановим.
Ще раз нагадаємо про збір, який триває. Давайте трохи підпомпуємо, скажімо так, та підтримаємо, хто як може цей збір. Зараз ви, ще раз нагадаю, бачите на екрані код QR, і це чудова можливість долучитися в дуже простий спосіб, там буквально кількома кліками підтримати, власне, те, про що сьогодні ми говорили на початку цього включення, на початку нашої розмови. Кілька хвилин є до кінця цієї години, і от, власне, це той час, який ви можете використати для того, аби переслати власний, скажімо, власний внесок, та не хочу говорити гроші, але власний внесок у потреби війська. Дрони на оптоволокні. Ще одне таке явище, ми періодично про це говоримо в ефірі, росіяни це використовують. Наскільки це, по-перше, дошкульно і чи є, скажімо, метода, аби протидіяти ось таким оптоволокновим дронам?
Я думаю, що ми всі знаємо, що універсальних засобів не існує в принципі. На зараз не існує протидії таким системам, хіба що фізичне знищення самого дрона. Це дуже якби складний процес, який радіочастотний FPV можна знищити безпосередньо стрілецькою зброєю. Але це дуже складно, особливо в умовах, коли ти розумієш, що це вибуховий боєприпас, який скаженою швидкістю летить саме на групу піхоти, то зорієнтуватися тут потрібна дуже велика майстерність. Щодо застосування самої системи, то вона дуже ефективна на фронті, вона дає дуже багато переваг. Перш за все, це геопозиція, тому що для такого дрону не треба вибирати якісь висоти, не треба пристосовуватися до радіогоризонтів. Ці дрони злітають майже з будь-яких позицій. Ну, ми не кажемо, да, про ті відтинки, на яких ми можемо мати перешкоди безпосередньо перед собою. Тоді то цей кабель також може заплутуватися, може рватися, і ефективність цього застосування буде ніякою. Тому дрон дає дуже багато переваг з точки зору використання мобільними групами, а також з точки зору його неуразливості для ворога.
60 тисяч гривень задонатили українці станом на цю мить, але збір не закривається, гроші ще будуть доходити, бо YouTube іде, наприклад, із затримкою, тому долучайтесь, будь ласка, важлива кожна гривня. У нас лишається насправді 30 секунд. Я це питання хотіла ще минулий раз поставити, але у нас тоді зник зв'язок, у вас почався обстріл. Бо мені, знаєте, вас трохи, я не знаю вашого справжнього ім'я, і мені трохи незручно вас називати. Хто вас і чому назвав Котя?
Ну, ви знаєте, мене звати Микола, і мій син, якому на той момент було 2 роки, він мене називав тато КОТЯ. Він не міг виказати Коля, він казав тато КОТЯ. Ну, так з'явився, в принципі, цей позивний, ну і Зараз він мені дуже дорогий і дуже мені до серця.
Дуже класна історія. Передаємо привіт вашому хлопчику Миколо. Ми говоримо 70 тисяч. Ось так ми закінчуємо ваше включення. Спасибі вам велике за те, що розказали про те, як ви працюєте. Котя Микола, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів 92-ї окремої штурмової бригади, був у нашому ефірі.